Вихід є, вихід є. У вікно чи двері вибирай, вибирай. Крапку або кому на папері швидше. Давай вирішуй, поки ще не пізно, вибір твій у спину вітер. В обличчя сонце, жити або нити, сам вирішуй. Ти не раз іще порвеш вітрила і на рифи сядеш однозначно, та інакше не дізнаєшся ціни. Запали зорю, щоби світила, чи в пітьму зірвешся необачно. Сам себе змінити зможеш тільки ти. Вихід є, вихід є. У вікно чи двері вибирай, вибирай. Крапку або кому на папері.